Тема сьогоднішнього заняття – робота та потужність електричного струму. Перетворення енергії з одного виду в інший характеризується виконанням роботи. Ми знаємо ще з початкових курсів вивчення фізики, що робота є мірою енергії. Робота ж саме електричного струму – це фізична величина, що характеризує перетворення електричної енергії в інші види енергії. Давайте згадаємо, чому дорівнює сила струму. Формула сили струму записується як Q поділено на T, тобто електричний заряд, що проходить у провіднику, поділений на час, протягом якого цей заряд переміщується. Це і буде сила струму І. Також давайте згадаємо, що електрична напруга дорівнює відношенню роботи поля по переміщенню електричного заряда до величини цього заряда. Отже, У дорівнює А поділено на Q. З першої формули сили струму визначимо величину електричного заряду. Q дорівнює І помножено на Т. З другої формули визначимо роботу електричного поля по переміщенню заряду. А дорівнює У помножено на Q. У формулу роботи підставимо замість величини електричного заряда Q добуток сили струму на час. В результаті цих перетворень ми отримаємо формулу роботи електричного струму. А дорівнює У помножено на І і помножено на Т, де А велике – це робота електричного струму, У велике – це напруга електричного струму, І велике – це сила електричного струму, і Т маленьке – час дії електричного струму. Давайте визначимо, в яких одиницях буде вимірюватись робота електричного струму.
Якщо напруга – це один вольт, сила струму – це один ампер, а час – це одна секунда, то ми будемо мати одиницю вимірювання роботи сили струму один джоуль. Тобто один джоуль дорівнює одному вольту помноженому на один ампер і помноженому на одну секунду. Тобто один джоуль – це один вольт ампер секунда. Отже, підведемо підсумок. Робота електричного струму А на ділянці кола дорівнює добутку напруги У на кінцях цієї ділянки на силу струму І і час Т, протягом якого виконувалась робота. На екрані ви бачите формулу для знаходження роботи електричного струму. А дорівнює У помножено на І і помножено на Т. Робота тісно пов'язана з потужністю. Другим питанням нашого заняття, яке ми розглядаємо зараз, і є потужність електричного струму. Потужність електричного струму – це фізична величина, характеризуюча швидкість виконання струмом роботи і рівна відношенню роботи струму до часу, за який ця робота виконана. Давайте встановимо формулу, за якою ми будемо знаходити потужність електричного струму. Нам відомо з попередніх курсів вивчення фізики, що потужність – це відношення виконаної роботи до проміжку часу, протягом якого ця робота виконувалась. Тобто P дорівнює А поділено на Т. Наступний крок. Згадаємо, що робота електричного струму А дорівнює У помножено на І і помножено на Т. Шляхом математичної підстановки ми знайдемо, що потужність P дорівнює І помножено на У і помножено на Т та поділено на проміжок часу Т. Відповідно, скоротивши в чисельнику і в знаменнику час, ми отримаємо P дорівнює І помножено на У.
Одиницею вимірювання потужності є ватт, тобто один ампер помножений на один вольт. Як ця е, одиниця може виражатися в інших суміжних одиницях вимірювання? Ми знаємо, що один джоуль – це один вольт помножений на одну секунду. Тобто один вольт помножений на секунду. Також є ще одиниці вимірювання, такі як один кіловат за годину. Це ще одна неосновна одиниця вимірювання потужності. Так от, один кіловат за годину дорівнює три тисячі, ну, перепрошую, три мільйони шістсот тисяч джоулів або три цілих шість десятих мегаджоулів. Підведемо підсумок. Потужність електричного струму – це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботи і дорівнює відношенню роботи А струму до часу Т, за який цю роботу виконано. Формулу потужності ви бачите на екрані. П дорівнює А поділено на Т. Існує спеціальний прилад для вимірювання роботи електричного струму. Це електролічильник, який ви зараз бачите на екрані. Отже, електролічильник – це прилад для прям-, для прямого виміру роботи електричного струму. Одиницею вимірювання електричної енергії в лічильниках є один кіловат за годину. За використання електроенергії ми сплачуємо гроші. Для розрахунку коштів, які треба заплатити, застосовують формулу. Тобто вартість роботи електричного струму дорівнює робота цього струму помножена на відповідний тариф. Давайте розглянемо приклад розв'язування задачі, де саме і розрахуємо цю вартість електричної енергії.
Завдання стоїть так. Розрахуйте, скільки коштує електроенергія, витрачена на роботу електричної праски за три години. При цьому сила струму у мережі чотири ампери, напруга двісті двадцять вольт і тариф дев'яносто шість копійок за одну кіловат-годину. Зробимо короткий запис дано. Т дорівнює три години, У дорівнює двісті двадцять вольт і дорівнює чотири ампери. Треба знайти вартість. Переходимо до розв'язання. Запишемо формулу роботи, яку ми тільки що розглянули для електричного струму. А дорівнює І помножено на У і помножено на Т. Тариф, відповідно, дев'яносто шість копійок, вартість буде визначатися формулою А помножить на Т велике. Підставимо числа і проведемо обчислення. А дорівнює чотири ампери помножити на двісті двадцять вольт і помножити на три години. Дорівнює дві тисячі шістсот сорок ватт за годину або дві цілих шістдесят чотири сотих кіловат за годину. Тепер розрахуємо вартість споживаної електричної енергії. В дорівнює дві цілих шістдесят чотири кіловати помножити на годину і помножити на дев'яносто шість копійок кіло, за кіловат-годину. Ми бачимо, що в чисельнику і в знаменнику стоять кіловати за години, ми їх скорочуємо і отримуємо відповідь двісті п'ятдесят три цілих чотири десятих копійки. Отже, вартість споживаної праскою електроенергії дорівнює двісті п'ятдесят три цілих чотири десятих копійки. Дякую вам за увагу!